Hallo! У цьому відео розповідаю, як читаються німецькі числа від найпростіших до довжелезних з багатьма нулями. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, то зможете розуміти, а також самостійно називати ціни, номери телефонів, свій вік, а також багато чого іншого. Проте одразу зауважу, що в цьому відео ми не будемо розбирати, як читаються дати та роки. Там все працює трохи по-іншому, і на цю тему я зніму окреме відео. Тому обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити. Ви на каналі Німецька з Олександрою Гречич. Los geht's! Розібратися з німецькими числами нам покроково допоможе ось така от система, як ви бачите на цьому слайді. Тобто спочатку ми розглянемо числа від 0 до 12, потім від 13 до 19 і так далі. Чому саме така система, я буду покроково пояснювати. Давайте розпочнемо з базової бази, це від 0 до 12. Чому вони занесені в окрему категорію? Тому що на них будуються подальші числа, і трошки згодом ви це зрозумієте. Конкретно ці числа треба вивчити на пам'ять, тільки так ми зможемо збудувати все, що буде вище. Отож, повторюйте за мною числа від 0 до 12 німецькою. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тобто, ще раз, ці числа ми вивчаємо на пам'ять, і далі вони нам вже допоможуть будувати десятки, сотні і тому подібне. Рухаємося до наступної категорії. Це числа від 13 до 19. З ними вже трішки простіше, тому що ми можемо опиратися на одиниці, які в нас були в попередній категорії, і додаючи до них слово «цин», ми можемо будувати уже ось ці числа. Тобто drei у нас було 3, додаємо цин, що означає 10, і отримуємо 13, 13. Так само це працює з наступними 14, 15, 16. Ось тут потрібно бути уважними, тому що не sechzehn, тобто S у нас немає, як було в цифрі 6, а sechzehn. Це виняток, його потрібно запам'ятати. Так само siebzehn. Не siebenzehn, а siebzehn. Теж виняток, EN випадає. 18, 19 будується згідно з правилом. Переходимо до наступної категорії, це десятки, тобто 20, 30, 40 і так далі.
Будуються вони дуже просто. Ми так само опираємося на найпершу категорію, яку ми розглядали, а саме ось цифри від 2 до 9, і до них додається закінчення «цих». Звісно, що в цій категорії, як ви бачите на слайді, також є певні винятки, які потрібно запам'ятати. Наприклад, 20, а не 20, 30, тут замість Z у нас літера SZ, 60, а не 60, теж S випадає, і 70, а не 70. У інших випадках ми слідуємо правилу та отримуємо 40, 50, 80, 90. Тепер рухаємося до дуже цікавої категорії, це ось ці проміжні числа, тобто 21, 31 і так далі. В німецькій мові з цим доволі цікаво, тому що ми не кажемо 22, як, наприклад, в українській, а читаємо навпаки. Тобто, як це працює? Ось 22 німецькою буде 22. Якщо буквально, то це 2 і 20. Тобто ми читаємо це число задом наперед. Посередині обов'язково не забуваємо про und. Тобто правило виглядає таким чином. Спочатку називаємо одиниці, тоді слідує слово und, і потім називаємо десятки. Важливий момент, який потрібно запам'ятати, що якщо число закінчується на одиницю, тобто, наприклад, 21, 31, 51 і так далі, то ми не кажемо eins und 20, а 21. Тобто S випадає. 21, 31 і так далі. І ось на цьому слайді є ще декілька прикладів. 54, тобто 4, 50, 54 та 64, 64. Рухаємося до сотень. Тут все теж доволі просто. Нам потрібно назвати одиниці, а потім слідує слово hundert, що означає сотня. Оцей момент з ein, про який ми тільки що говорили, лишається. Тобто 100 буде не eins hundert, а 100. А далі винятків немає. Тому читаємо разом 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Якщо вам зашвидко, ви можете ставити відео на паузу і перемотувати, щоб прослухати ще раз і повторювати разом зі мною. Рухаємося до складніших чисел, як, наприклад, 127, 256, тобто де у нас уже сотні та десятки з одиницями поєднуються. Тут все нескладно. Спочатку називаємо кількість сотень в числі. Наприклад, у 127, так, це буде 100, І далі читаємо те число, яке залишилося, слідуючи правилом, яке ми вже розібрали. Тобто 127 німецькою буде 127. Так, тому що читаємо, не забуваємо навпаки, та, задом наперед. 256 німецькою буде 256 і 649 649. Переходимо до наступної категорії. Це уже тисячі. Тут все так само, як було в категорії з сотнями, тільки замість слова hundert ми додаємо thousand. Важливий момент, якщо у нас навіть декілька тисяч, ми не додаємо якихось S в кінці. Тобто 2000, а не 2000 чи 2000, ніяких закінчень не потрібно. Отож, читаємо разом всі числа, які є на цьому слайді. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10,000. Рухаємося далі. В наступній категорії у нас вже є мікс тисяч, сотень, десятків та одиниць. Отож, як ми читаємо такі числа? Тут все теж дуже просто. Спочатку ми називаємо кількість тисяч, потім кількість сотень, а потім вже десятки та одиниці. Наприклад, 5461. Тобто, по суті, це дуже схоже на українську мову, де ми теж називаємо ось 5400 і вже далі десятки з одиницями. Давайте дочитаємо до кінця всі числа, які є на цьому слайді. 8754, 4321. Зауважте, що коли ми пишемо ці числа буквами, ми не розділяємо їх на окремі слова. Тобто це одне таке велике, довге слово. І переходимо до найвищої сходинки, це там, де мільйони і мільярди. Що відбувається в цьому випадку? Перш за все, мільйон німецькою eine Million, а мільярд eine Milliarde. Якщо в нас декілька мільйонів чи мільярдів, то ми додаємо закінчення «en» до іменника. Тобто 2 мільйони буде 2 Millionen, а 2 мільярди 2 Milliarden. Ну і зрештою ми переходимо до рівня бос, так би мовити. Число, яке представлене на слайді, давайте його разом прочитаємо. 2 мільярди 176 мільйонів 543 120. Якщо проаналізувати це число по частинах, то все працює за схожим принципом. Спочатку ми називаємо кількість мільярдів, потім мільйонів, потім тисяч, потім сотень і тоді одиниць та десятків. Тобто ми рухаємося зверху донизу, єдине, що не забуваємо, коли у нас числа по типу 25, 31, то ми навпаки спочатку називаємо одиниці, потім десятки. Ну і зрештою настав час практики, тому поставте це відео на паузу і спробуйте прочитати числа, які ви бачите на цьому слайді, німецькою. Тепер давайте разом прочитаємо ці числа німецькою. Будемо рухатися зверху до низу. 8, 13, 30, 21, 77, 164, 777, 1543, 1 Million, 4 567 705. Фух, і останнє 14 мільярдів 986 мільйонів 543 000. Ось і все на сьогодні. Я дякую вам за перегляд і нагадую поставити лайк або написати коментар під цим відео, якщо вам було корисно і ви змогли почерпнути для себе щось нове. Ну і, звісно, перевірте, чи ви підписані, і підпишіться, якщо ні, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі! Tschüss!